В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск суботи другого березня. Якими подіями запам'ятається цей день волинянам, дізнайтесь просто зараз. У випуску «На часі» у студії працює Анна Романчук. Вітаю! Д Т П за участі поліцейського авто і Б М В. Автопригода трапилася близько сімнадцятої години на виїзді із села Тростянець Ківерцівського району. Як повідомляють у ЗМІ, патрульні на великій швидкості наздоганяли Б М В ікс п'ять. Побачивши їх, водій кросовера нібито загальмував. Натомість патрульні, йдучи на обгін, в'їхали передньою правою частиною службового авто у лівий бік Б М В. В результаті Д Т П автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. Однак у Ківерцівському відділку поліції кажуть, що аварія трапилася з вини водія Б М В.
Водій, порушивши правила дорожнього руху, наші його почали доганяти, він підрізав наш автомобіль. Більш ніяких обставин вам сказати не можу, бо наша працює на даний момент слідчо-оперативна група, і нам самим ще на даний час невідомо всі обставини.
Велосипедист, якого у Луцьку збив легковик, потрапив у лікарню. першого березня ввечері на вулиці Словацького легковик Volkswagen Passat збив двадцятиоднорічного лучанина, який керував велосипедом. Внаслідок автопригоди хлопець отримав тілесні ушкодження. Його забрала карета швидкої допомоги у відділення травматології міської лікарні. На чоловіка, який керував «Фольксвагеном», склали протокол про порушення правил безпеки дорожнього руху. За фактом автопригоди триває досудове розслідування. Перші дні весни під звуки фортепіано. Учні Луцької дитячої музичної школи номер один імені Фредеріка Шопена продемонстрували свої вміння з нагоди відкриття актового залу. Детальніше у сюжеті. Діти тривалий час були без концертної зали. Заняття проходили в маленькому приміщенні, яке було в такому стані, що організувати концерти та запросити видатних виконавців не було можливості.
Нарешті, нарешті міська рада виділила кошти. Зробили ну, чудовий ремонт, але крім того, що зробили ремонт, відреставрували рояль. Я це можу сказати, що для мене особисто, для моїх учнів це велике щастя, тому що грати на хорошому інструменті в Луцьку, я не кажу, щоб був Стенвей, я кажу просто хороший інструмент. Це велика насолода і велика відповідальність, тому що тепер діти не можуть сказати, рояль не звучав.
З нагоди відкриття актового залу організували концерт, в якому приймали участь вихованці музичної школи. Викладач фортепіано Ірина Циганкова з захопленням ділилася історіями про своїх учнів. Багато з них є лауреатами великих міжнародних конкурсів. Наймолодшою є Тереза Варзен-Ролінгер. Дівчинка навчається фортепіано з п'яти років.
Мені дуже подобається цей зал. Тут стає так приємно. Зразу так здається, що він такий новий, зовсім незвичний, але В ньому дуже приємно грати і зручно, а рояль дуже звучить, дуже е, гарний звук. Ну, мені тут все подобається. Я сьогодні буду грати вальс Шопена до дієс мінор. Я хочу, щоб е, всі відчули багато радості, натхнення. В, е, в цей твір такий легкий, святковий, веселий.
Радник Луцького міського голови Ігор Поліщук каже, вперше відвідав музичну школу ще до ремонту. Приміщення актового залу було повністю зруйноване. Протікав дах, сцена була непридатна для виступів. З міського бюджету на ремонт виділили більше п'яти мільйонів гривень. Актовий зал повністю оновили, а саме відремонтували дах, підлогу, сцену, закупили нове обладнання та реставрували рояль.
І сьогодні я переконаний, що діти з задоволенням будуть демонструвати свої таланти, юні лучани, і не одне покоління дітей, які тут будуть навчатися, юних лучан, будуть користуватися задоволенням цим залом і будуть демонструвати свої таланти. Окрім того, цей зал дозволяє проводити різноманітні імпрези, і концерти, і конференції, і, і збори різноманітні, тому він є мультифункціональний, і громада міста сьогодні має ще одне чудове місце, де можна зібратися для багатьох потреб.
Директор музичної школи Ольга Чуріна оновленнями в актовому залі задоволена, адже діти – це найкраща інвестиція, а культура – найкраща дипломатія.
Дуже довго чекали цю подію і щасливі тим, що сьогодні це відбулося, і ми маємо гарний, сучасний, модерновий зал, обладнаний світловим, звуковим, мультимедійним обладнанням. І хочу сказати, що перед нами відкриваються нові можливості, і тут в себе, в нашій хаті мистецькій, ми можемо сьогодні проводити, ми багато проводимо заходів, проєктів різноманітних, і сьогодні ми це можемо здійснювати в нас в школі. Але саме головне, що наші діти мають гідні умови, тут відбуваються репетиції, тут відбуваються творчі зустрічі.
З нагоди дня народження Фредеріка Шопена та відкриття актового залу діти організували концерт. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Історичну довідку про Олику вперше побачили місцеві мешканці селища. Під час робочого візиту до Ківерцівського району народна обраниця Ірина Констанкевич завітала сюди, аби поспілкуватись з місцевими школярами та вчителями. Віра Шевчук із місця подій розкаже більше.
Дорогою до Олики народна обраниця завітала до села Метельна Ківерцівського району у місцевий дитячий садочок та ФАП, аби почути людей і дізнатись, чим вони живуть та що їх непокоїть. У загальноосвітній школі першого-третього ступеня селища міського типу Олика Ірина Констанкевич презентувала збірку, яка вийшла внаслідок масштабної конференції. Напрацювання стосується саме Олики та її історичної спадщини.
Ми спільно із колегами, істориками провели дуже важливу конференцію про Олику і Радзивілів. І внаслідок, в результаті цієї конференції видали збірник. Важливо, звичайно, говорити в середовищі, ну, істориків. Там чи в університеті, чи в музейників. А мені здається, що більш, найбільш важливо говорити про Олику, про Радзивілів і про цей збірник в самій Олиці. Для школярів, які тут народилися, які живуть.
Історична пам'ять – це дуже важливо, вважає нардеп. Помічник народного депутата Лариса Понедільник теж долучилась до роботи над збіркою. Вважає символічним, що світ побачив цю працю саме в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ювілейному для Олики.
вісімсот сімдесят років в дві тисячі дев'ятнадцятому відзначаємо з дня першої згадки про Олику.
Лариса Понедільник зазначила, Ірина Констанкевич неабияк сприяла і тому, щоб відбулась конференція, і щоб була видана ця збірка.
Ірина Мирославівна, вона не історик, вона професор, доктор філологічних наук, але вона настільки перейнялася історією, що вона тепер постійно з нами працює на рівні Верховної Ради, на рівні е, Кабінету міністрів, прем'єр-міністра. Постійно йдуть звернення, і ця конференція, яка стала не просто конференцією, ви знаєте, що були ще й краєзнавчі читання. Ми презентуємо цей збірник, до якого війшла, війшли кращі праці, публікації вчених науковців, не тільки українських, а і польських, і білоруських професорів.
Окрім збірки про Олику та Радзивілів, Ірина Констанкевич та її помічники привезли до шкільної бібліотеки ще набір книжок. Дирекція школи та представники батьківського комітету подякували за літературу і проект «Нові можливості», який у школі реалізували за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Від імені вчителів, від імені батьківського комітету, від імені учнів нашої загальноосвітньої школи я хочу вам висловити і вам, і фонду Ігоря Палиці щиру подяку за допомогу в обладнанні нашого мультимедійного кабінету.
Тож відтепер школярі мають можливість успішно та цікаво навчатись і більше дізнаватися про рідний край. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Дві гри, дві перемоги. Такий підсумок протистоянь волейбольних команд Луцька і Запоріжжя. Суперлігові волейбольні змагання виходять на фінішну пряму попереднього етапу. Ще два тури і визначаться клуби, що продовжать боротьбу за медалі. Щоб туди потрапити, луцькій команді «Volyn університет ОДЮСШ» достатньо однієї звитяги у Вінниці через два тижні і домашніх перемог над аутсайдером рівненчанками.
Два дні у залі обласної дитячо-юнацької спортивної школи вирували нежартівливі пристрасті. Грали четверта та друга команди суперлігових змагань чемпіонату України. Лучанкам необхідно було двічі вигравати у запорізької орбіти З Н У. Команда з берегів Дніпра приїхала у ранзі срібних призерів розіграшу Кубка держави. Це звання вони здобули у домашніх стінах тиждень тому. Лучанки, які у Запоріжжі були третіми, прагнули довести, що на даний момент вони сильніші суперників. Першого ігрового дня господарки виграли три нуль. Наступного, перемігши запоріжанок у стартовому ігровому відрізку двадцять п'ять вісімнадцять, команда «Volyn Університет ОДЮ США» повірила у те, що гості змирилися із тим, що у Луцьку їм не вдасться здобути вікторії. А даремно, бо гості заграли на повну потужність і мало не виграли другу партію. Лише у заключній її хвилини лучанки були точнішими в атаці і виграли двадцять п'ять двадцять три. Наступна партія уже була за гостями двадцять п'ять вісімнадцять. У четвертій запоріжанки продемонстрували надбажання поїхати з Луцька з перемогою. Команда почергово вели у рахунку, але господарки зуміли у вирішальний момент здолати суперниць. Знову вони виграли двадцять п'ять двадцять три. Найдосвідченіший тренер українського волейболу, наставник орбіти З Н У, заслужений тренер ще Союзу Р С Р Володимир Бузаєв високо оцінив потенціал луцького клубу.
Они хорошо блокируют,
Вони добре блокують, вони тримають добре відносно хорошу гру. Вони високі дівчата, а тому це майбутнє луцького волейболу. Моя така думка.
мое такое мнение.
Знову відзначимо відмінну гру у захисті лучанки Анастасії Карасьової. Вона вагомо допомогла команді і заслужено має статус гравця національної збірної України.
Ще вчора було краще, напевно, через те, що були більше, було більше сили, якось були енер-, енерг-, енергії більше. А сьогодні, після вчорашньої гри, трошки вже було важче. Ну, я особисто по собі говорю. І видно було по дівчатам, що десь трошки не вистачало якоїсь такої різкості, щось швидкості трошечки. І це, напевно, трошки втома здалося.
Попереду два важливих матчі у Вінниці. Вони і вирішать долю луцької команди. Для потрапляння у четвірку сильніших просто необхідно виграти у господарок бодай один із двох матчів.
Ну, Люда Усачук, вона тільки стала, це перші ігри, вона тільки в середу тренування перша. Я думаю, що вона підтягнеться трошечки за ці два тижні, і дівчата трошки Вчора краще грали, сьогодні багато помилок допускали. Оберемо ці всі помилки і в Вінниці будемо боротися за перемоги.
Лучанки піднялися на третє місце турнірної таблиці, але попереду надважкі матчі у Вінниці. Команді із берегів Західного Бугу потрібно двічі здолати нашу команду, щоб потрапити до четвірки клубів, які вестимуть боротьбу за медалі. Ось така розв'язка цьогорічного чемпіонату у Суперлізі. Юрій Яцюк, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями міста та області, аби ви дізналися про них першими. До творення наших ефірів запрошуємо і вас. Повідомляйте новину або подію за номером, який з'явився на екрані. У студії працювала Анна Романчук. Побачимось.